Коли вона стояла, як Мадонна, до серця прихиливши немовля, хитнулась твердь небесна і бездонна, хитнулась і заплакала земля. Це наша Україна, мати, ненька, це наш потоп, Чорнобиль, землетрус. І ця сорочка вишита, біленька, і цей чорненький вишитий обрус. Як ми багато в світі цім не встигли, але над нами мати і дитя. О, невикреслі коми, ніже, титли, і в чорній книзі нашого буття. І дім зведем, і відбудуєм школу, до полину покинемо нектар. І буде все, і піде все по колу, кому комп'ютер, а кому буквар. І буде твердь, земна твердіша тверді, і м'якша за розплавлене шосе, і будем жити, жити аж до смерті, коли нас білим снігом занесе.